Наступна дуже цікава підбірка судової практики стосується дистанційних заяв. Багато хто з вас чув, що не треба гратися з вогнем і обмінюватися заявами через месенджери. Проте на нашій гарячій лінії я дуже часто чую, що іншого виходу немає, та й взагалі це дуже зручно. Тому мені було цікаво подивитися, як на це реагують суди. Так ось, здебільшого суди реагують на це позитивно. Адже норма, що дозволяє це робити в законодавстві, є. Головне, щоб була згода між працівником та роботодавцем. В ідеалі всі нюанси такої взаємодії, способи взаємодії, контактну особу, її номер телефону, електронну пошту тощо прописати в наказі чи іншому локальному документі і ознайомити з ним працівника. Саме на це звертають увагу представники Феміди. Якщо цього немає, звісно, вони не приймають до уваги переписки у Viber чи в іншому месенджері. Звідси висновок. Обмінюватися документами через месенджери можна, нічого тут страшного немає. Головне все правильно прописати та зберегти собі на всяк випадок вашу переписку.